Що там по активу? З вами Ярослав, ви на каналі Реактивний Піноцит, і сьогодні ми будемо дивитися Ху тобі не спиться від каналу Fahrenheit. Я заочно тут уже вподобайку поставлю і, ви, і підписався вже на канал. І ви так само зробіть лайк, підписка на канал і додивіться відео до кінця. Навіть можете після перегляду відео підписатися, наприклад. Це дуже допомагає просуванню відео. Ну що ж, і ще також дякую спонсорам каналу, які продовжують підтримувати мою діяльність на Ютабі. Тому дякую вам велике, всім дякую. Фаренгейт, як то кажуть, просив, просив, просив відос. Допросив все ж таки відос. Ну, все ж таки допросив. Ну що ж, ладно. Поїхали, як то кажуть, поїхали. Не буду тягнути кота за е- зачіску. Поїхали.
Ніч, трухани та Січ. Розглянемо таке аніме, під яке придумували новомодне слово сучасної мови, так званий сленг, який ґрунтується на мові британського імперіалізму, що протягом більшості свого існування був нічим іншим,
Так, це, це, це вже, походу, відео прикольне, але де аніме? Я, я, поніма, я все розумію, в історичному плані і так далі, там оце от, е, британський імперіалізм, е, ну, якби це не круто, якщо що, будь-який імперіалізм і імперія, це погано насправді. Е, але де, де моє аніме? Я прийшов <laughs> дивитися аніме.
як потягом столітніх страждань та планетарного грабунку та аморально-расового знищення.
<laughs>
Воно трималося на брехні та безжальному лицемірстві, яке...
Так.
Ладно, мене щось понесло.
Так, ми тут в аніме взагалі-то прийшли дивитися.
Я маю на увазі слово вайб.
О, все ж таки це аніме. А-а-а. Да, воно десь все ж таки вайбовіше. Да, да, є таке. Хоч я його не подивився. <laughs> Ні, ну я дивився лише першу серію. Першу серію я подивився, і я такий, ну, не зайшло. Може, я якось подивлюсь. А може, й на твічі подивлюсь як варіант. Типу, чо, чо, чо б ні, як то кажуть, чо б і ні. Якось треба буде подивитися все ж таки.
Тільки не перебільшуй з цим, бо все-таки комендантська година як-не-як.
Так. <laughs> Якщо ти не в Закарпатті живеш. <laughs> Мені здається, Ічика в цьому плані мені скаже, да. Я можу вночі ходити, там комендантської години, якщо я не помиляюся, немає. У мене просто подруга з Генічеська, вона в, в Закарпатській області була. І вона розказувала, що там немає комендантської години. Так.
Щасливі люди.
Саме в цьому аніме ви закохаєтеся ненадовго в ніч та в неонові барви. Це аніме одне з перших, яке я подивився. Так, я відносно недавно почав дивитися аніме. І воно було одне з найбільш галасливих, коли воно виходило, а саме літом дві тисячі двадцять
<laughs> Ні, ну вираз обличчя у неї моє почтіння.
другого року на рівні з Lycoris Recoil. До речі, якщо хочете, можу і про
О, о, все. Кім, ти знаєш, що треба робити. Напиши коментар Фаренгейту, що він зробив огляд на Recoil.
це аніме зняти наступне відео, тільки проявіть актив в коментарях, ну і далі по списку, я думаю, ви знаєте.
Тільки не влаштовуй там третій майдан, я тебе прошу. Будь ласка. Ні, ну як варіант можеш <laughs> влаштувати, спробувати заради саме цього тайтлу, але я не, не впевнений, що це, що це буде, що це спрацює.
І судячи з того, що буде скоро другий сезон,
Та куди другий сезон мені? Нафіга? Я, я ще перший подивився, нафіга мені другий щас? Алло.
галас був доволі успішний, тож я його трохи передивився, тому розкажу, що це за фрукт. Тим більше це звичайна дванадцятисерійка, а не
Ммм. <laughs> Так, двадцятивосьмисерійка це, да, це, це <laughs> ви ще, ви ще не бачили Наруто.
двадцятивосьмисерійка.
Якщо для вас двадцятисерійка, двадцятивосьмисерійка це жах і кошмар, ви ще не бачили Наруто. Ви ще не бачили One Piece. Я і сам не бачив One Piece, <laughs> якщо чесно. Я бачив лише Наруто. І слава Богу. Мені там де хтось, хтось пропонував якось подивитися One Piece, я йому сказав: у мене не настільки багато вільного часу. Якщо я почну дивитися One Piece, One Piece, то тоді, е, тоді мені доведеться звільнитися з роботи. Мені доведеться повністю забити на YouTube і повністю забити на взагалі усе. Абсолютно. Дякую, я не готовий. <laughs>
一緒に遊んでるつもり だから気にしないで。
Тому не хвилюйся за мене.
ふーん。
Mm.
Але зробимо маленький екскурс в історію, на цей раз хоч якась інформація з приводу цього є.
Mm.
Сама манга почала виходити доволі недавно. Ну як?
О, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Я вже школу закінчив. І ЗНО здав. М-м-м. Я вже повинен був уже скоро поступати в Запорізький національний.
Я ще не знав, яке лайно мене там чекає. Ну, як то кажуть, що є, то є, як то кажуть.
Ну, за каденції чинного президента уж точно. Капець, час минає, жесть.
<laughs> Господи.
А саме в серпні дві тисячі дев'ятнадцятого року. А перед тим автор дебютував з мангою Ігіс у дві тисячі дванадцятому році.
О.
Трясця, це другий мангака серед моїх відео, який дебютував при каденції Януковича. Тому скажу, як у минулому відео.
Не пам'ятає.
Думайте, що ми втратили. Вона вийшла, коли автору, його, до речі, звуть Котояма, було лише двадцять років. А згодом виходить манга «Дешеві
<laughs> Це що, на фоні реклама Рошена? <laughs> Там, де оця саме класна музика про а, вирву тобі волосся, щось таке, да? <laughs>
солодощі» або «Крамниця солодощів». Вона включає в собі одинадцять томів та виходила з дві тисячі чотирнадцятого року до дві тисячі вісімнадцятого року, тобто п'ять років.
Ага.
Цю історію згодом екранізують, і це доволі хороше досягнення для чотирьохрічного мангаки. І це аніме налічує сумарно два сезони, і про що ж воно? Це історія про невеличкий магазинчик солодощів, який має довгу історію, а саме дев'ять поколінь власників, та став, очевидно, сімейною справою.
Так. Ну, це потужно. Дев'ять власників. <laughs> Да, дев'ять поколінь, ну це потужно.
Але незважаючи на це, останні роки не дуже популярний серед мас, і тим більше він не імпонує майбутньому його спадкоємцю Коконоїцу, який бажає будувати кар'єру мангаки, аніж продовжувати сімейну справу. І під кінець суперечки батька
<laughs> Це чисто кайдашева сім'я якась. Чисто син <laughs> побився з батьком. <laughs> Блін, ну це занадто потужно, як на мене.
та сина щодо майбутнього крамниці приходить дівчина, яка доволі схожа на персонажа з його манг. Дівчину звуть Шідаре Хотару, яка є дочкою власника найбільшого виробника солодощів в Японії, і вона дрочить на дивні для європейського розуміння змішування інгредієнтів.
Мгм. Мгм. Ага.
Але у мене вже є коханий.
私、も う好き な人がいるから。
А.
Буває.
Вон воно як.
<laughs>
Га?
Він такий, такий, ну ладно, добре. Піду, піду в свою кімнату, зроблю собі сеппуку. <laughs>
Хто він, хто він? Розкажи мені.
うん、それは。
Це
Ну ж бо, ну ж бо, не соромся.
А все! Сеппуку відміняється. <laughs>
私、私 の好 きな人は。
людина, людина, яку я люблю.
Хотару?
Так, це очі.
Оце, ну все, це точно сепуку. Після такого це точно сепуку. Ой, господи.
Якраз моєму смаку.
Невже? То значить, ти з цих? Який сюрприз?
Батя в темі, батя в темі. Батя в темі.
Ну, як я вже згадував, в серпні дві
Да, давайте до поклику ночі все ж таки повернемось. Да, я знаю назву цього аніме. Я його, я його не забув. Ну як? Майже. Тут тайм-код написаний. <laughs>
тисячі дев'ятнадцятого року виходить манга «Поклик
Ну, вона якби називається Call of Night, якби.
ночі». Цікавий факт. Назва – це
А Call of the Night, ну якби.
джерельник на пісню від групи Creepy Nuts, яка згодом
О, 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 це нормально, нормально, нормально. Нормально.
стала ендінгом до аніме-адаптації.
Та. Ой, знаємо я одного фаната Creepy Nuts. Прям таки фаната. Е, Рейні Сандайо. Авторські права, почекайте сімнадцять секунд. Ну там трішки чути. Там трішки чути. Там трішки.
Сама манга вже не виходить та закінчилася на двадцятому томі двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять четвертого року.
Ага, окей.
На деяких фото вона перевдягається.
Коли ви на них так витріщаєтесь, мені стає ніяково.
<laughs> А що ти? О, вона чисто як типовий ес ес ін. Вона така, типу. Ти що тут? Ти що тут виробляєш, а? Ти що? На мене тут пялишся, а? Я тобі зараз цією розчоскою, знаєш, що зроблю? Волосся почешу. <laughs>
Добрий вечір, Яморі.
Аніме створювала студія Liden Films, які мали досвід над екранізацією таких манг, як Токійські месники та Берсерк.
Ну, Токійські месники я не дивився, не шарю, не знаю. А от Берсерк. Е, ну, би нещод... я нещодавно дивився Берсерк три D. Не дивіться Берсерк три D, будь ласка. Не псуйте собі психіку. Якщо ви дивилися, звичайно, Берсерка старого, того самого доброго Берсерка. Е, доброго я маю на увазі в плані графону. То краще його. Краще вже його подивіться. Якщо ви вирішили собі попортити психіку, ну, якби. Я, я вас попередив. Я вас попередив. Е, я вас попереджу. Графон виглядає. Вигляд... Ви просто от робіть собі от, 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 от ножичок. А ладно, не буду, не буду нічого. Е, просто закрийте очі і просто слухайте. Бажано так. Не дивитися, просто ось так от дивитися і слухати. Там ще просто ще сам Берсерк виглядає, як мій друг Вадим, з яким ми дивилися це аніме. Ха-ха-ха. Це взагалі просто потужно було, як на мене. Я такий, типу, о, так це ж Вадим! <laughs> Ми потім з ним всю, всю ніч просто вгорали з цього приводу. Типу, о, реально Вадим. <laughs>
І про що ж саме аніме? Історія починається з того, що парубок по імені Яморі виходить зі свого дому, щоб погуляти самотньо містом.
Так.
Він гойдається на качелі, ходить вулицями та взагалом робить те, що
Ну, я першу серію дивився, тому я знаю, да.
роблять люди вдень, окрім ходіння в магазини і подібні речі, які працюють тільки вдень.
О, тебе.
Не забуваємо те, що йому як-не-як чотирнадцять років, він навчається другий рік в середній школі, та йому не дуже зрозуміле відчуття закоханості та романтичні стосунки як такі. Також у нього погано зі сном, через що він почав нічне життя, через що, очевидно, страждає і денне. І під час такої прогулянки він помічає автомат для купівлі банок з напоями.
М.
О, купуєш щось випити? Непогано.
<laughs> Такий ще звук. <laughs>
Чекай-но. Скільки тобі? Ти якось не схожий на двадцятирічного.
Да, взагалі не схожий. А якщо в мене борода буде рости, ти мені скажеш, що мені навіть більше двадцяти. Ага. <laughs>
Трясця, це ще хто? Але важливіше я.
Е, Ні, мене дехто попросив взяти. Е, Я переплутав. Просто через неуважність. Ну, мені пора.
Гадаєш, що зможеш мене обдурити, злочинцю?
Це не те, що ви подумали, присягаюся.
Його зустрічає Назуна. Вона вирішує не здавати його поліції, натомість веде його до свого будинку. Не переймайтеся, нічого такого вона не буде робити. Вони просто
Та, вони просто полежать е, чисто на одному футоні. Напівоголена дівчина е, лежить і лежить, якби чувачок, якому навіть е, немає вісімнадцяти. Мені здається, щоб його не посадять, а її посадять за це. Таке ай-яй-яй. Ай-яй-яй.
будуть лежати на одному футоні.
Так.
Так, лежати з незнайомою напівголою людиною на одному футоні, в
Не зовсім людиною, насправді.
цьому нічого такого немає.
<laughs>
І коли Яморі вже засинає, дивачка з вулиці відсмоктує у нього кров, не переймайтеся.
Кров. Да, вона вампірша.
Ми та головний герой дізнаємося, що вона вампір, і протягом аніме він запалюється ідеєю стати вампіром. А щоб ним стати, недостатньо просто укусу. Потрібно, щоб людина, яка хоче ним стати, закохалася в вампіра. І суть цього аніме саме в цьому.
А, прикол.
І так, це аніме підпадає під жанр романтика.
Романтик.
Маленька ремарка. Я збираю на світильник, щоб записувати своє обличчя в хорошій якості.
О.
Хто має змогу, можете мені задонатити. Посилання в описі. Тепер плюси та мінуси цього аніме. Як зазначав мій колега Майк Ті Ві ю ей,
О, знаємо такого. Бачили. Лайк.
оповідання тут нерівномірне.
За нього лайк. <laughs>
Розвиток, слава Богу, є у персонажів, але часто різкий та без внутрішнього конфлікту. Персонажі прозрівають одномоментно, але взагалом сюжет непоганий, хоча нічого такого немає. Посередньо, грубо кажучи. Візуал, як ви помічали, з футажів дуже хороший. Я гадаю, фанатам манги зайшло, бо все-таки манга в більшості свому чорно-біла. А тут бамц, стільки градієнтів, відтінків рожевого, синього, фіолетового і так далі.
Ну да.
Помаранчевих ще не вистачає.
Да, помаранчевих тут не вистачає, це точно. Ну що ж, ми подивилися цей прекрасний чудовий ролик. Дякую всім, хто подивився. Ставте, будь ласка, свої вподобайки, підпишіться на канал, якщо не підписані. А також о, напишіть якийсь коментар мені, також обов'язково подивіться оригінал, бо посилання на оригінал є в описі або в закріпленому коментарі. Ну що ж, а з вами був я, Ярослав. Ви були на каналі е, Реактивний Піноцит. Усім па-па, мої черепашки.